Традиційно в нашому місті відбувається пасхальний фестиваль. Сьогодні вперше ми це велике дійство розмістили в сквері «Юність». Тобто в центрі нашого міста відбудеться виставка великодніх поробок, великодніх писанок. В цій виставці взяли участь вихованці позашкільних закладів міста, вихованці загальноосвітніх шкіл. Будуть працювати різноманітні локації. За участю наших професійних училищ будуть також представлена буде ярмарка пасок. Майстри народної творчості будуть тут постійно продавати свої вироби, які присвячені пасхальній тематиці. Ну і відповідно наші вихованці шкіл естетичного виховання, вихованці дитячої художньої школи будуть брати участь в різноманітних пленерах та концертних програмах. Сьогодні ми відкриваємо фестиваль «Писанковий рай», а 2 травня, вже коли після Пасхи, у нас відбудеться святкова така урочиста подія, це нагородження переможців, і концерти шкіл естетичного виховання в сезоні триватимуть до 7 травня.
Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Закопаю горші каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня.
Я дякую, що ми в таких фестивалях єднаємося, є єдиною великою громадою міста Черкаси. І сподіваюся, що з такими фестивалями ми будемо і надалі успішними, щасливими громадянами. Бажаю вас, вітаю вас з прийдешнім Великоднем, який буде за тиждень. Хай в ваших домівках буде радість, щастя, добро, Боже благословіння, а також всім нам мирного неба.